Бог встановив для нас космічного годинника. Сонце, місяць і земля показують час. Обертання землі навколо своєї осі – години. Рух місяця довкола землі – місяці. Рух землі довкола сонця – роки.
І Земля, і місяць, і сонце показують, що сонячна система існує тисячі років, а не мільйони. Про мільйони не може бути й мови, тому що за тисячу років сонце втрачає один відсоток своєї маси, а за сто тисяч років сонце втратило би всю свою масу.
Місяць віддаляється від землі досить швидко. п'ятдесят тисяч років назад він був би настільки близько до землі, що припливи і відпливи були б такими потужними, що розмили би всю земну сушу.
Магнітне поле Землі зменшується також досить швидко. двадцять тисяч років назад воно було би таким сильним, що знищило би все живе на Землі. Біблія чітко показує, що Бог створив Землю близько шести тисяч років назад, і наука це підтверджує.
Тому віримо Слову Божому, а не видумкам брехунів, які ігнорують істину. За посиланням дивіться повне відео.